Всім привіт! Знаєте, у Біблії сказано, що світ навколо нас – це не лише те, що ми бачимо і можемо торкнутися, а й духовний світ. І окрім ангелів, там є також диявол і його впалі ангели, які прагнуть зашкодити людям. Сатана існує вже тисячі років і має великий досвід у обмані, але Бог дав нам свого духа, щоб ми могли протистояти цим силам і жити в перемозі. Дуже важливо не звертатися про допомогу до духів, таких як, наприклад, домовики чи інші містичні істоти. Домовик – це не добрий дух, а як вчить Біблія, обман диявола. Якщо ми запрошуємо таких духів у свій дім, то тим самим відкриваємо двері для зла. Натомість слід запрошувати Бога у своє життя, читати Його Слово, молитися, вірити, і тоді в нашому житті буде присутність Духа Святого. Ісус прийшов, щоб дати нам захист і силу жити в правді і любові. Якщо ми тримаємося за Бога, то зможемо уникнути або бути сильними, щоб вистояти навіть у найважчі часи.